Ей, йоу! З вами Тіпочок. А що Тіпочок розмалював ось такого чоловічка. Він отак робить. Короче, безумно весела людина. Дуже, до речі, сподобалась мені розмальовка. Покажу фото для вас. Якщо що, ставте пальці вверх. Підписуйтесь на Тіпочка. Да, до речі, в мене вже є декілька відосів на каналі. Якщо вам цікаво, як я розмальовую, заходьте, подивіться, оцініть. І з вами Тіпочок, обняв, на плече закинув, ні, обняв, подняв, на плече закинув. Пока! Бу.